Салют, народ, ми зараз у Львові, около нас осінь, все охуєнно. Значить, що я помітив, це те, що народ почав менше дивитися фільми. І, ну, для мене це взагалі катастрофа, я думаю, що це просто неприпустимо. Книжки давно вже ніхто не читає, ну є ще пару долбойобів, таких як я, не будемо зараз про них. Суть в чому. Значить, фільми — це як публічне мистецтво, і людська душа, вона потребує не тільки матеріального чогось. І от щоб срака не жирніла і ти не топтав дорогу до холодильника, ти маєш ще якось знаходити собі натхнення і різноманітнити свій духовний світ. Фільми підходять супер, якщо ти дивишся нормальні фільми, не лайно, не американський пиріг чи трансформери, йобаний в рот. Вот. Так, значить, і для того, щоб ви завжди мали що подивитися і не шукали, не рилися і на маня не втикали, бо тому що так можна натикнутися на таку срань, що просто відчуття, ніби от хтось наблював в душу тобі. Ми будемо робити невеликі обзори фільмів. Ну, значить, будуть обзори без спойлерів і також буде кінокритика. Ну, кінокритика, вона вже буде детальний аналіз фільму, оснований на критиці багатьох закордонних критиків. Ну, це вже для тих, хто особливо чимось цікавиться. Так, значить, <clears throat> на чому я зупинився? Ага. От, так що з цієї осені ніхто не буде жирніти і зайвого хавати, всі будуть дивитися суперфільми, які ми вам порадимо, звичайно. Кожен любить свій жанр, тут немає спору. Хтось любить романтичну комедію, де пара бігає по галявині, на задньому фоні трахаються їжаки і... Ну, то піздец. Так. <clears throat> Ну і хтось любить сочні бойовики, трилери, фільми Квентіна Тарантіно. Ну, я надіюсь, що всі, хто зараз дивляться, його люблять. Тому що скоріше буде акцент на фільми такого типу, фільми типу Гая Річі. Одним словом, фільми, які любить я і моя банда. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.